Орбана до Києва. Зараз вже є візит е, Віктора Орбана до Москви, і зараз він чогось попхався у Пекін. Ну, результатів я ще не відслідковував. Е, тобто з'явився новий миротворець. Е, а хто його уповноважував?
Ну, ніхто не уповноважував, тому що головуючий, ну, модератор, головуючий в Євросоюзі, це такий, це швидше медійний майданчик. Він не має особливих повноважень, тим більше виступати від імені Євросоюзу. Але хочу нагадати, що під час останнього візиту до Європи Сі Цзіньпін затримався найдовше в Будапешті. І Будапешт для Сі Цзіньпіня, по суті, створив, ну, ледь не кінцеву точку для торгівлі з Євросоюзом. Тобто вже навіть під час візиту, наскільки я пригадую, Угорщина підписала інвестиційну угоду на будівництво заводу електрокарів в Угорщині, китайських електрокарів. Ну, я думаю, що ну, взагалі Орбан напрошується на статус головного представника Китаю в Євросоюзі. І зараз це такий візит ввічливості після візиту Сі Цзіньпіня до Будапешта. Єдине, що він збіг, збігся в часі з початком головування Угорщини в Євросоюзі. Ну, тут питання до Києва. Справа в тому, що все більше і більше ознак. От я весь час говорив, що Банкова до саміту НАТО повинна підкласти НАТО якусь свиню. Я не розумів, ну, інтуїтивно відчував, що вони щось, щось зроблять, не розумів, що. Ну, оці, оця човникова дипломатія Орбана, по суті, є свинею під НАТО і під Євросоюз за згоди Києва. Справа в тому, що, по суті, в Києві точно знали, що Орбан після відвідання Києва полетить до Москви. Але вони вдали, що вони з Орбаном ні про що не домовляються. І е, акцент робився в Києві тільки на тому, що двостороння угода між Угорщиною і е, Україною, безпекова угода буде укладена. Так, а навіщо нам угода з Угорщиною, яка не буде ратифікована е, ні угорським, ні українським парламентом?
Хочу нагадати, що Фінляндія теж уклала з Сполученими Штатами безпекову угоду. Тільки чомусь Фінляндія уклала таку угоду, яка ратифікувалася у фінському парламенті. А Україна уклала зі Штатами угоду, яка ніде ні разу жодна з угод не ратифікувалася. Чому влада так боїться укладати угоди міждержавні з відповідною ратифікацією в парламенті? Тобто нам, нам втюхують меморандуми, і в цьому є системний підрив обороноздатності України. Тим більше, що там же в цих угодах закладаються і зобов'язання України. Наприклад, із Нідерландами Україна підписала зобов'язання про те, що Україна ратифікує, ратифікує Римський статут. Ну і де він ратифікований, Римський статут? Чи Київ ув'язав це з початком отримання літаків від Нідерландів? Чи між сторонами існує така недовіра, що не можна ратифікувати ці угоди? Що це таке? Тобто, по суті, Київ е, е, знав точно, що Орбан полетить е, у, до Москви після Києва і до Пекіна. Тоді виглядає так, що Київ почав дворушництво, тобто почав і нашим, і вашим грати на дві сторони, грати на модель е, мирної угоди китайської і з погодженням е, передачі частини території агресору. Так це ж державна зрада. По суті, ці ігри, е, ну, те, що Київ, е, Зеленський почав розігрувати з Орбаном, по-моєму, це всі сигнали Китаю про готовність, так би мовити, віддати частину територій в обмін на мир. Так це не мир, це капітуляція. Якщо Зеленський хоче капітуляції, то, ну, власне, чому він і почав говорити про референдум? Бо, ну, на Банковій дехто вважає, що українці якраз не чіпляються за землю, вони чіпляються за мир і готові віддати шматок території, аби тільки Путін відчепився. Так Путін же не відчепиться. Всі ж прекрасно знають, що, ну, найголовніше, що така гра, таке дворушництво буде коштувати нам ще і втрати репарацій з боку Росії. Таке дворушництво буде коштувати нам втрати фінансової допомоги від західних партнерів, тому що дурити партнерів не можна.
А те, що Зеленський зіграв у цей е, орбанівський сценарій напередодні саміту НАТО, це і є підступність і підлість по відношенню до партнерів. Тобто це таке дворушництво, це демонстрація зрадити в будь-яку хвилину. Ну і добре зрадиш, а з ким ти тоді лишишся? Китай тобі не дасть ні озброєнь, ні грошей. А чому ж ти під той Китай лізеш? Ну, отак десь.
А що дійсності приваблює Зеленського і слуг у Китаї?
Ну, це можливість забетонувати свою владу. Тобто отримати безпекове спонсорство на авторитаризм. А потім, ну, ми ж бачимо, що, в що виливається Росія. Росія, до речі, запустила реально вбивчий сценарій, тому що вони почали будувати державний капіталізм з ознаками планової економіки. Тобто вони, вони зараз е- будують щось на зразок чаболів корейських, тобто великі монополії, держмонополії. І якщо мова йде про це, то економіка Росії почне сипатись за рік уже остаточно і безповоротно. Може, нам треба встояти рік, бо те, що до кінця року, навіть до кінця року, перше, ну, друге півріччя буде жахливим для російської економіки. Це означатиме, що війну, в принципі, без спонсорства Китаю продовжувати Росія навряд чи зможе. А тоді питання, а про що може домовитися Орбан із Сі Цзіньпін? Про що? Про, про яку вигоду? Для Орбана є проблема, тому що як не крути, а якщо торгувати з Китаєм і е, один з каналів постачання китайської продукції може бути через територію України, другий через територію Румунії, ще один через територію Болгарії. Тобто, якщо, от, наприклад, Туреччина е, зараз стає ключовою країною для енергопостачання, для постачання азербайджанського газу до е, е, Будапешта. Хочу нагадати, що Угорщина входить в Раду е, тюркських держав. І, і в Турецьку раду, Турецька рада Тюрксой – це, це такий, ну, е, об'єднання тюркської культури.
Mm, так.
А є ще, ну, асоціація чи е, об'єднання е, тюркських держав. От зараз в Шуші в Азербайджані відбувався саміт, і там Угорщина була представлена. Так що тут
Mm.
Така, так, цікаво.
Цікаво дуже.
Отже, Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Мусимо закінчити, бо <laughs> зараз може, може зникнути електрика. Я сподіваюся, я цю проблему незабаром вирішу. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. За нагоди, нагадую, обов'язково підписуйтеся на мій канал, на канали Володимира Цибулька, їх є два: Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Обидва цікаві.
А у нас якраз знову почалася тривога. Після такого страшного удару по Охматдиту нов, нов, нова тривога.
О, ну, у нас сьогодні було три тривоги
Там.
станом на дванадцяту годину. Отже, поширюйте україномовну аналітику, це дуже важливо. Ну і слава Україні!
Героям слава.